Виставка юних живописців у мистецькому центрі «Вернісаж» представили роботи випускників художньої школи. Надія Боштан цьогоріч закінчує художню школу імені Миколи Івасюка. Дівчина-мисткиня, найбільше полюбляє живопис. Останні кілька місяців, зізнається, були для неї вкрай важкими. Ледве поєднувала навчання та творчість.
Це було дуже багато зривів, що вже хотілося йти з цієї художки, але наоборот, коли ти вже випускаєшся, думаєш, не треба було це, стоїло цього, цих емоцій, цих, ну, і страждань, але дуже багато красивих картин зробилося.
У залі вернісажу представили понад 500 робіт. Усі творіння вихованців художньої школи. Серед них картина восьмикласниці Анастасії Єреміци.
Минуло 4 роки, і я цим захоплююсь і планую далі своє життя пов'язувати з цим. Я планую поступати в Чернівецький архітектурний коледж, а потім після цього поступати вже в Львівський.
49 учнів впродовж кількох місяців готували власні кваліфікаційні проєкти. Нині представили їх на загал.
3 роки у нас ця виставка відбувалася онлайн на сторінці нашої школи на Фейсбуці. А цього року вже нарешті ми бачимо офлайн, вже можемо побачити, доторкнутися і зрозуміти, наскільки талановиті наші діти.
Директор вернісажу Ігор Сорокоумов відзначає високий рівень учнівських робіт.
Хочу зазначити, що цей рівень з кожним роком зростає. Це радує, тому що мистецька освіта не стоїть на місці і стає більш потужною.
Учні представили різножанрові роботи. Тут є живопис, графіка та вироби з пластиліну. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.